Недоліки незнімних ретейнерів. У незнімних ретейнерів вони фіксуються з язичної сторони, і при постановці цього ретейнеру відбуваються певні терапевтичні процедури. Зубчик повинен обробитися клеями, нанестися композит, приклеїти цей ретейнер. Залишки клею або цементу можуть розтікатися під ясна, десь кудись уходити, і виходить, що вони подразнюють ясна. Плюс з'єднані разом зуби, вони не можуть так очищатися добре навіть при самостійному харчуванні. Є фізіологічна очистка зубів. Ретейнер це все затримує. І виходить, що саме велике ускладнення при носінні ретейнерів – це є гінгівіти. Пацієнти не в змозі доглядати якісно, там не використовують там йоршики чи звукові електричні щітки, і утворюється великий камінь. Мінімально це гінгівіт, який потребує вже лікування і плюс гігієнічної чистки лікарем-гігієністом чи просто гігієністом. Максимально може призвести до пародонтиту. Тому фіксація ретейнеру потребує досить частого відвідування до, до пародонтолога або до гігієніста, щонайменше раз в чотири-п'ять місяців. Але якщо вміло користуватися гігієнічними засобами і ходити регулярно на відвідування, то буде все хорошо і все буде чисто.